Класи створили, учнів запросили. Тепер час для створення завдань. Як створюється завдання? Відкриваємо потрібний клас. Перед початком створення завдань я б рекомендував би зробити категорії. Натискаємо на плюс Create Unit. Ну, наприклад, у нас задачі є на розгалуження. Натискаємо Create. Як ви бачите, у нас є вже розділ задач на розгалуження на умови. Якщо ми натиснемо на плюс, ну, наприклад, давайте лінійні. Або просто лінійні, без задачі. Create. Між собою їх можна, наприклад, натискаємо ось тут, і ви можете підняти вище або підняти нижче потрібний розділ задач. Ну, наприклад, ідуть лінійні, потім розгалуження. Тепер натискаємо Create Project. Створюємо наш проєкт. Зазвичай ми вибираємо мову програмування, вибираємо Python. Тепер називаємо наш проєкт. Ну, наприклад, давайте розглянемо перевірка числа. Перевірка числа. Тут ми можемо написати невеличкий опис. Перевірка числа, додатнє, від'ємне чи 0. Тепер ось тут, де Unit, ми вибираємо наш розділ для задач. Вибираємо розгалуження умова. Так? Ви можете поставити дату здачі вашого проєкту. Ну, наприклад, якщо у нас сьогодні 12, завтра в мене будуть задачі, наприклад. Ну, давайте даємо тиждень на здачу. До якого часу. Проєкти можуть бути групові, тобто у нас учні можуть одночасно працювати над одним проєктом. Ось, зараз я не відмічаю і натискаю «Створити». По-перше, в лівій частині у нас є всі файли нашого проєкту. Тобто є main.py, так, відповідно, Add Lessons Contents. Тобто ми створюємо документи, або, іншими словами, файли для нашого завдання. Є папка, куди розміщується зображення, є інструкції, тобто інструкції – це інструкції умови, які будуть бачити учні, а Lessons Plan, тобто план вашого заняття, де ви можете прописувати будь-яку інформацію для себе, діти бачити не будуть. Ну, давайте почнемо з інструкції. Якщо потрібно з'ясувати, натискаємо Open Preview, щоб бачити, як виглядає наша інструкція. Так? Якщо ви хочете подивитися більш детальніше, які теги для написання інструкцій, ось тут можна подивитися.
Розглянути, що ви можете додати в інструкції і які теги треба прописувати. Розпочнемо з інструкції, яку будуть бачити діти. В принципі, є своя мова. Так, це є тут, відповідно, кодування. Якщо ви натиснете Open Preview, буде вам показуватися, як буде виглядати. Тобто, хештеги це, відповідно, як в HTML H1, H2, H3. Відступи робимо, бачите, це просто текст. Якщо робимо відступ, він береться в блок. Два хештеги, відповідно, текст менший, тобто це заголовок. Ну, наприклад, я роблю таким чином. Умова задачі і є задача. Далі є приклад введення даних, тобто як в дітей має відобразитися введення даних, і приклад виведення даних. Ну, оскільки у нас ціле число вводиться і визначити воно додатнє, від'ємне чи дорівнює нулю, після введення даних має бути або число додатнє, або число від'ємне, або ви вивели 0, знак оклику. Ще я для дітей роблю певні такі структурні записи. Тобто структура неповного розгалуження в Python, повний оператор if. Ось прописав. Як ви бачите, команда ця прописується, якщо ви хочете, щоб це був як код, то відповідно береться в Python. Ось так. Неповного повного розгалуження і множинного розгалуження else if. Тобто, ось оце все ми описали, і в нас виглядає. Тобто цю інструкцію будуть бачити діти. Для себе, тобто як для вчителя, lesson plan, я що роблю? Ось дивіться, є умова задачі. Так само я роблю умову задачі і беру програмний код. Тобто в мене є вирішена ця задача. Далі якісь можливі нюанси, які потрібно дітям підсказати, наприклад, нагадати. Ну, от дуже часто діти, от число від'ємне у нас, да? Тобто апостроф має бути. І вони бувають, що хтось записує правильно, хтось неправильно. То для себе така підсказка, що ми можемо запропонувати дітям. Тобто діти цього бачити не будуть. Програмується це ось таким чином, тобто сама інструкція. Далі. Обов'язково, якщо ми перейдемо в Python, так, тобто main Python, тобто ось є ця задача, тобто поки я її пропишу, ну, перевірити, чи все працює. А що я буду перевіряти? Так, давайте я для зручності перетягну це вікно. Так, ось. Тобто є в мене задача. І я зроблю тести. Ось тут у нас в лівій частині є категорія тести. Вибираю тест, тобто я хочу перевірити, тобто діти самі навіть натискають і дивляться, чи всі умови у них виконуються. Тобто, якщо ви, наприклад, вибираєте тести, у вас є два варіанти Тестування вашого програмного продукту. Тобто модульні тести є, це фреймворк для певної мови, який перевіряє окремі функції. От, і вхідні-вихідні тести. Оце те, що нам потрібно. Тобто перевірте свою програму через стандартний вхід і стверджуйте на основі результату стандартний вихід. Тобто, виходить, що нам потрібні ось ці тести. Тобто у нас вводиться число більше-менше і рівне. Тобто створюємо тест. Я його назву, наприклад, тест перший. І, відповідно, я ввожу додатнє число, будь-яке, тобто це для перевірки, чи програма працює. Так? І коли я ввожу це число, мені має написати число додатнє. Ось у нас пише число додатнє. Так, і методи, які використовуються. Тобто тест пройдено, ось тут у нас тест пройдено, якщо очікуваний результат є фактичним результатом. Так? Тест пройдено, другий варіант екстракт. Тест пройдено, якщо очікуваний результат дорівнює фактичному результату. Далі, наступний. Перевірка пройдена, якщо фактичний результат відповідає виразу регулярного виразу для очікувального результату. От, і ось тут у нас тест проходить, якщо очікувальний результат є фактичним результатом, деякі символи видалені для зворотної сумісності. В принципі, ми беремо перший варіант, тобто нам потрібно, ми вводимо довільне, але має вивести так, як у нас задача. Зберігаємо. Далі. Другий тест ми створюємо для від'ємного числа, довільного від'ємного числа, і нам має написати число від'ємне, зберігаємо. І третій тест, коли ми вводимо 0, нам має написати "ви ввели 0". Обов'язково у нас в умові завдання є знак оклику, то діти так само мають вивести знаком оклику. Save. Ну і давайте перевіримо, тобто, коли діти напишуть ось цей код, тобто розв'яжуть задачу, діти натискають Run Tests, і відповідно в них, якщо все працює, значить вони вивели все правильно. Якщо, наприклад, діти не дотримались умови, наприклад, тут у нас просто написали додатнє, тут просто написали від'ємне, а тут просто написали 0, а за умовою задачі нам потрібно було вивести зовсім інше, то якщо ми запустимо тести, вони, відповідно, всі не спрацьовують. Тобто це для дитини також є варіант перевірки. Після цього ми звідси видаляємо програмний код, тобто з main.py видаляємо, тобто для дітей це буде відкрите порожнє вікно. Ось. Якщо ви якісь рекомендації тут напишете у вигляді коментарів, діти це будуть бачити. Коли ви все перевірили, тобто перевірили інструкцію, перевірили свій план, перевірили, що у вас пустий вихідний файл, натискаємо Publish проєкт.
Якщо ви поставите галочку, дітям прийде уже завдання. Я рекомендую поки не ставити і натискаємо Save. Все, проєкт опубліковано. Давайте ми перейдемо в наші класи, зайдемо в 7 В клас. І, як ви бачите, ось у нас перевірка числа додатні, від'ємні чи 0, дата здачі, скільки людей почали робити, скільки завершило, чи публікований проєкт. Давайте подивимося, як цей проєкт, ця задача буде відображатись у дітей. Публікуємо її і заходимо в дитячий аккаунт. Як ви бачите, в дитячому аккаунті є клас 7В і, відповідно, є проєкт. Натискаємо «Перевірка числа», тобто завантажуємо проєкт для роботи. Так, після того, як проєкт завантажився, ви бачите, головний файл у нас без коду, інструкції, ось бачите, умова задачі і все, що ми додавали в інструкцію. Дитина виконує завдання, запускає тести, перевіряє тести і натискає «Здати роботу». Ми йдемо у свій аккаунт, оновлюємо сторінку. І, як ви бачите, один з одного у нас розглянув і здав. Тобто ми можемо перейти, подивитися. Ось ви бачите цей проєкт, натискаєте і перевіряєте проєкт. Ось таким чином ми можемо створювати завдання в класі, налаштовувати інструкції, свої власні інструкції для вчителя, ось, і відправляти проєкти на опрацювання. У наступному відео я розкажу кілька цікавих моментів, які допомагають перевіряти, як діти виконують завдання. Тобто академічна доброчесність.